Чи ок користуватися Telegram? Або які соціальні мережі найбільш поширені в Україні? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Однокласники відстій, ВКонтакті відстій, Макс, звісно, відстій. Telegram то просто така здержка, тобто і не погано, і не добре, мені здається так. Ну, якщо дуже хочеш бути патріотом, ну, не сиди в Telegram. Якщо тобі нормально, то в принципі зручно, поки що аналогів нема. Буде український аналог, о, така тема.
Ну, в основному Telegram більше, але на WhatsApp переходжу.
Ну, я перейшла на WhatsApp, але в Telegram лишилися канали, новини там, все інше.
Чи є якісь такі соціальні мережі, які вважаєте, що вони відстій?
Viber.
Viber, окей.
Е, Якими соціальними мережами ви найбільше користуєтесь?
Telegram, Instagram.
Telegram, Snapchat.
Viber.
Viber.
Окей, супер. І чи є такі соціальні мережі, які вам найбільше не подобаються, ви вважаєте, що вони відстій?
Ну, я не знаю, не можу сказати поки.
У мене теж нема. Всі, якими я користуюсь, не нравляться, які не користуюся, не подобаються.
Ну, TikTok, бо там багато некорисного.
Користуюсь тільки Instagram та Telegram. <laughs> Все.
Я також. Telegram зазвичай. Instagram може хвилин десять на добу.
А чи є якісь такі популярні соціальні мережі, які ви від... вважаєте, що вони відстій?
WhatsApp.
Так. WhatsApp, Viber такого плану.
Вже вже застаріли.
Так.
Telegram?
Ну так, більш-менш кажуть, його е, моніторять.
А які соціальні мережі ви прям найбільше використовуєте?
Facebook, Instagram.
У мене Telegram і Instagram.
А якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Сигнал.
Так. Які є соціальні мережі такі, що вам найбільше не подобаються?
Напевно, Telegram. Telegram, так.
Якими соціальними мережами ви найбільше користуєтесь?
Instagram, TikTok, Telegram. Так само.
Е, Чи є такі, які ви вважаєте, що вони відстій?
Щось типу як Фейсбук, але ним вже мало хто користується, напевно.
А якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Instagram, Telegram.
TikTok, Instagram.
Чи є такі соціальні мережі, які ви вважаєте, що вони відстій?
Фейсбук.
Окей.
Ну, можливо, також Фейсбук, але деколи навіть і користуюся ним.
Бувають такі випадки, що, що теж треба, так?
Так.
Фейсбуком не користуюсь від слова зовсім. Mm. І, напевно, Threads – це для мене щось дуже дивно.
Ага.